Попри війну, на Хмельниччині знаходяться ділки, які намагаються скоювати злочини в земельній сфері. Проте ласих заробити нечесним шляхом виявляють правоохоронці.
Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем екс-керівником Головного управління Держгеокадастру в області, внаслідок чого державі спричинено збитки на суму 2 мільйони гривень. До речі, хочу зазначити, що це посадовець такого рівня в нашій області єдиний, притягнутий до суду за час дії нового земельного кодексу. 34 гектари землі державної власності, яка перебувала в користуванні фермерського господарства тривалий час, посадовець вирішив розподілити між фізичними особами, нехтуючи при цьому інтересами держави та спадкоємцями того фермера, який цю землю обробляв тривалий час.
Обидві справи перебувають в суді, отож на посадовців чекає відповідне покарання. Та в області є й інші правопорушення щодо виділення земель.
Прокурори Шепетівської окружної прокуратури в суді доводять винуватість сільського голови, який за 3 тисячі доларів США обіцяв дозвіл сільської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення 6 гектарів землі для ведення особистого селянського господарства. Його дії кваліфіковано за статтею 368 частиною 3, саме вимагання та одержання неправомірної вигоди. На території колишнього Деражнянського району працівниця сільської ради підробила документи, які стали підставою для відчуження землі державної власності. Розмір шкоди склав майже півмільйона гривень.
Органи прокуратури в умовах воєнного стану продовжують стежити за дотриманням законодавства в усіх сферах.
Законність – це основа, на якій розвивається цивілізоване суспільство. І попри дію правового режиму воєнного стану, правоохоронними органами важливо не лише захистити суверенітет нашої держави на межі зіткнення, а й зберегти правову державу. Адже ми розуміємо, що ми всьому світу на даний час довели, що ми є країна демократична, правова і цивілізована.
З початку року заявлено позови на суму майже 7 мільярдів гривень. Виконано рішень судів на мільярд гривень. Повернуто 1600 гектарів землі.